Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати вам такі кущики пеларгоній. Леонора Аквітанська. Ось така всередині. Ось такий великий кущик у 1,5-літровому горщику. І також марокканську принцесу. Ось такий набитий щільний кущик. Дуже багато там у ньому. Ось, бачите, розгалужень. Є там квітоносик. Ой, десь я його бачила, зараз знайду. О, вже з квітоносом. Ну, Кузя заважає. Котик. Так, марокканську принцесу пропоную за 350, а квітанку за 300. Хто забере обидві подружки, за 550 віддам. Телефонуйте, пишіть, дівчатка. Дякую за увагу.